Доброго дня, любі малята! В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Незабаром ми будемо відзначати 210-ту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, видатного українського поета, письменника, художника, громадського діяча. Пропоную сьогодні пройтися життєвими та творчими шляхами цього славетного сина України. Народився Тарас Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринцях на Черкащині у багатодітній сім'ї кріпака. З дитинства Тарас був допитливим, любив малювати, співати. Він часто пас ягнят за селом і складав свої перші вірші. Коли Тарасу було 9 років, померла його мати, а ще через 2 роки помер і батько. Тараса поставили козачком до пана. Нехтуючи забороною, хлопчик таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. Пан помітив неабиякі здібності кріпака і вирішив віддати Тараса до майстра вчитися на кімнатного живописця. У 24 роки Тарас Григорович зміг звільнитись від кріпосного права і продовжити навчання в Академії мистецтв. У 1840 році вийшло перше видання Кобзаря. Все своє життя Тарас Григорович присвятив зображенню українського народу у поезії. Кожен вірш Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний, а багато його віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. Тарас Шевченко і як художник так само займає почесне місце серед найвидатніших українських майстрів. Це одна з найвідоміших картин Шевченка-художника «Селянська родина». В цьому реалістичному, далекому від академічних канонів полотні Шевченко відтворив родинну сцену біля хати. Молоде подружжя втішається першими кроками своєї дитини. Сніп сонячного проміння падає на стіну хати, на обличчя, увиразнює білий одяг чоловіка і сорочку жінки.
А це ще одна картина Тараса Григоровича «Циганка-ворожка». На ній зображено жанрову сцену з народного життя. Циганка ворожить на долоні молодій дівчині. На першому плані зображено могутній клен, що утворює своєрідну раму у композиції, так само як світлі масивні дерев'яні ворота слугують тлом, на якому зображено босу дівчину в українському вбранні. Ну що ж, любі малята, життєвий шлях великого Кобзаря описаний не один десяток разів. Творчість Тараса Григоровича Шевченка – це тисячі картин та творів, які знайдуть відклик у кожному серці. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!